Сьогодні Міжнародний день безпосередньо білої тростини, і е, цей день він присвячений насамперед підтримці незрячих людей по всьому світу, а також людей з порушеннями зору. Ну і насамперед в контексті російсько-української війни цей день, на нашу думку, набуває нових таких е, акцентів е, з огляду на те, що, на жаль, щодня все більше наших побратимів, вони внаслідок бойових дій втрачають повністю або частково зір. Це для нас горе, це трагедія, але це також те, про що потрібно говорити.
Запит від хлопців, від кожного. Вони хочуть жити. А щоб жити, перше, що трапляється з їхньою сім'єю, це отримає те, що приніс додому з війни, Пе Те Ес Ер, аутокаборотравму. І такі от речі е, отримає дружина. І, на жаль, нема в країні е, механізму, який би забезпечував обов'язкової програми реабілітації для всієї сім'ї. Пояснити дитині, дружині про те, що так, є, воно сталося, але з цього є вихід, для цього потрібно А, Б, С, Д. Але підходи до реабілітації, вони мають бути сучасними і змінені. Розмова е, про приклад трініті хаб, про е, Пущу Водицю, які не просто, вибачте, медичну реабілітацію надають, а орієнтування в просторі. Тому підходи до реабілітації мають бути, мають бути змінені.
Основне завдання, яке я розумію, так дуже коротко сказати, громадської організації трініті хаб, реабілітаційного центру, це повернути людину, яка втратила зір, до якісного життя. І ми, власне, намагаємося створити таке середовище. Що ми зробили на сьогоднішній день? Ми створили трініті хаб, власне, це реабілітаційний центр, в якому на сьогодні функціонує десять відділів. За різними напрямками. Це орієнтування в просторі та мобільності, навчання шрифту Брайля, навчання ай ті-технологіям, відновної терапії, супроводу родин. В нас задіяно десять видів спорту для того, щоб повернути людину до якісного життя, іпотерапія і так далі.
Завдання держави за-, е, дати хлопцям розуміння, що неважливо, яка нозологія, зір, або це опорно-руховий апарат, або кінцівки, неважливо. Розуміння те, що їх держава не кине.